Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. KelbBike. Проблема тут яка? Не хоче він працювати, постійно вбиває помилку Е нуль сім. Ось можна бачити, зараз він увімкнутий і помилка у нас пише Е нуль сім. Також перед цим я пробував вмикати, вибивала мене помилка Е нуль дев'ять. Це означає, що проблема в контролері. Помилка Е нуль сім, проблема з двигуном. Ось тут навіть можна бачити, світиться значок двигуна. Перше, що буду дивитися, це, напевно, до двигуна, чому він постійно б'є помилку. Щоб добратися до дротів двигуна, потрібно добратися до контролера, щоб їх відключити, тому що вони йдуть від двигуна і прямо підключені до контролера. Щоб добратися до контролера, потрібно цей велосипед скласти ось так пополам. Коли він так складений, незручно мені крутити колесо, щоб подивитися сигнали. Тому я вирішив його підвісити ось так. І зараз в мене появився повністю нормальний доступ. Я можу спокійно обертати заднє колесо, перевіряти сигнали з двигуна. І в мене є доступ тут до контролера. Все, можна сказати, під руками. Я вже побачив, яка тут проблема. Зараз постараюся і вам показати. Вмикаю ось цей прибор для перевірки. І коли ми прокручуємо наше колесо, можна бачити, що сигнали з фаз є, і ніби датчики хола теж працюють, але один датчик хола не повністю в нас нормально робить. Ось зараз я буду прокручувати, постараюсь. Зараз помаленько. Зверніть увагу на ось цей світлодіод. Бачите, я коли кручу, він то яркіше світить, то ні. Десь він не повністю вимикається. Зараз потрібно буде розбирати наш двигун і дивитися, що там сталося. Чи десь перебитий дріт тут, а можливо просто сам датчик хола вийшов з ладу.
Зняв я колесо з цього електровелосипеда, розібрав двигун, подивився, що кабель тут ніби цілий, продзвонив ці всі дроти, вони між собою не замикають, тому що я мав таку версію, що десь, можливо, перебитий кабель і дроти між собою замикають. Зараз відпаяв ось цей датчик хола, він ось тут з краю у нас стоїть. Ще потрібно його зараз буде демонтувати якось. Вони бувають там досить так класно приклеєні і не завжди легко звідти виймаються. Зараз спробую замінити і ми подивимося, чи буде у нас все працювати. Замінив я цей датчик хола, перевірив, все працює, зараз вам покажу. Ось можна бачити, всі датчики хола в нас нормально працюють. Я ось так обертаю і всі сигнали нормальні. Я замінив тільки один датчик хола. Я знаю, що зараз ви можете в коментарях написати, що потрібно міняти всі три, але з свого досвіду скажу вам, що зараз нові датчики хола, ось такі я купую, вони нові, довго можуть не ходити. Не знаю, чому так, можливо, зараз якийсь пішов брак, чи, можливо, мені так просто попало. Я переконався, що не потрібно міняти всі три, можна замінити тільки один, який був, можливо, якийсь бракований, і все воно нормально працює. Можливо, я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях, завжди буду радий почитати. Зараз я це все збираю назад і будемо пробувати, чи все буде в нас працювати на велосипеді. Зібрав я двигун, колесо вже поставив на місце. Тут поки що я нічого на місце не ставив. Так під'єднав, щоб перевірити. Перевірив і все працює. Зараз даємо газу. Максимум сорок два кілометри розвиває швидкість. Все працює, помилок ніяких не вибиває. Також подивився, чи працює система ПАС. Зараз спробую прокрутити ось ці педалі. Не вийшло повний оберт зробити.
Можна було бачити, що спрацював двигун, коли я прокрутив педалі. Система ПАС також працює. Зараз залишиться все це зібрати назад. І я думаю, на цьому буде все. Можливо, зараз проїдуся, зроблю невеличкий тест-драйв. Тільки що проїхався, перевірив, все працює. Також подивився, чи працює тут освітлення. Бачите, тут є спереді, ззаді. Також тут є показчики поворотів. Теж все працює. Сигнал. Велосипед запускається. Все в нас тут перемикається. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!